Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, умова перегляду відео, обов'язкова підписка, підтримка відео лайком. Ну а в описі під кожним відео є посилання на мій телеграм-канал, туди обов'язково також потрібно підписатись. Сьогодні вашій увазі хочу представити телеграм-бот EasyPeasyBot. Ось так я прочитав його назву. Цікаво, до речі, але цікаво тут більше те, що тут можна заробляти абсолютно без вкладень на відеопереглядах і на серфінгу сайтів. Мова йде тут англійська спочатку, але можна змінити на російську. На жаль, української мови в нас немає. Виводити можна на Payeer, Wallet, TRX, Doge, Perfect Money. Ну, звичайно, я прив'яжу собі TRX гаманець, це дуже зручно і маленькі комісії. Також можна прив'язати свій YouTube канал. Отже, як тут заробляти? Дивимося, є три варіанти. Перше — це виконувати завдання. Ось написано: залиште коментарій на YouTube і ціна 30 лімончиків. Саме так, здається, називається ця монета. Не написано точно, але здається так. Ось і, наприклад, перегляди відео. Давайте візьмемо перегляди відео. Це щось типу на WorkCash. Я робив, в мене були пости в моєму телеграм-каналі з даним проектом, і в принципі там дуже непогано вдалося заробити. Отже, тиснемо на play відео, чекаємо, скільки там, здається, 10 було секунд. Закінчується таймер. Натискаємо наступне відео, щоб далі заробляти. І дивимось, 1,8 зараховано на баланс. 15 секунд тут всього-навсього потрібно подивитися. Натиснули наступне відео, чекаємо 15 секунд. І ось дивимось, мій баланс зараз 9,60 уверху. Лимончиків так. Натискаємо наступне і дивимось, він збільшився. Ну, я відео продивлятися не буду, щоб це відео не затягувати сильно. Тому зараз переходимо назад в бота. Натискаємо на головна, дивимось, наш баланс 11,40. Отже, 10 тисяч цих лимончиків — це 1 долар.
Мінімальна сума для виплати, здається, там 3 долари. А ось тут в кожному гаманці по-різному. Наприклад, на Payeer можна виводити від 5000 монет, тобто це 50 центів. В TRX 30 тисяч монет, це 3 долари. Поки що вивід я ще не перевіряв, але я думаю, виплачує так, як і WorkCash. Ну і серфінг сайтів. Натискаємо "Почати". Тут у нас по 30 секунд. 30 секунд подивитися, почекати, залишитись на цьому сайті. І так само зараз подивимось, скільки нам нараховують саме за серфінг сайтів. Завдань вистачає, завдань багато, тому, в принципі, без вкладень для людей, яких немає там коштів на інвестиції в той самий проект Tronix Up чи в консоль, можна тут підзаробити. Тут потрібно ось проходити капчу. Спочатку натискаємо на ось цей дощ, потім так, обрали і дивимось. Тут нам зараховуються 3 монетки за перегляд сайту. Так, далі можемо перейти на наступний сайт або ж відкрити цей сам сайт в додатку. Я повертаюся, в принципі, все. Ось тут навіть знизу є, дивимося, завдання, відео і серфінг. Ну і, звичайно, можна запрошувати партнерів, два рівні партнерська програма і отримувати до 14% від першого рівня і 4% другого рівня. Тому посилання залишаю в описі під відео. Також залишаю посилання на свій телеграм-канал. Переходимо, реєструємось, пробуємо, заробляємо без вкладень, ну і потім вже інвестуємо в більш серйозні проекти, де можна заробити більш серйозні кошти. Пам'ятайте про золоте правило інвестицій, хоча тут ми нічого не інвестуємо, але все ж таки інвестуйте лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити, ну і не будьте хомячками.